Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску за ціною чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом два і п'ять літра на сто сімдесят кінських сил. Автомобіль у нас передньоприводний. Також власник доставив газ четвертого покоління, який вписав техпаспорт. Маємо безключовий доступ, моторічі на дзеркалах, підігріви дзеркал, сліпі зони, автоматична коробка передач, підстаканники для передніх пасажирів, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Також власник вже доставив, е, сенсорну мультимедію з підтримкою CarPlay та Android Auto. Заявлений пробіг автомобіля у нас сто шістдесят одна тисяча кілометрів, помилок ніяких по бортовому комп'ютеру немає. Присутні датчики світла та доща, круїз-контроль, само собою мультикермо, переднє та заднє електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, електрорегулювання водійського сидіння. Також у нас є сліпі зони. Так, задній ряд. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої, ніякої уваги. Дверні карти у нас також в ідеалі. Стоїть автомобіль на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, на літній гарній гумі. Так він виглядає по колу. Нагадую, є, є камери триста шістдесят, сервопривід багажного відділення. Так він у нас виглядає по колу. Приганявся до нас автомобіль Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцятому році. В Україні всього-навсього один власник. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.